Дім мрії зі сміття у селі Олешин, що на Хмельниччині, переселенка із Харкова Лана Тесленко разом із чоловіком збудувала хатину без кутів. Практично дев'яносто відсотків усіх меблів та декору зі смітника та підручних матеріалів. Будівлю бачила наша Вікторія Гетьман.
Ми з вами на проєкті «Дім зі сміття».
Лана Тесленко запрошує у свій просторий двоповерховий дім. Каже, практично все тут – від матеріалів до меблів та декору – зі смітників.
Запрошую в музей покинутих речей.
Будинок Лана разом із чоловіком-архітектором розпочала зводити три роки тому, коли переїхала із Харкова на початку повномасштабного вторгнення і придбала ділянку землі на Хмельниччині.
Показую вам наш шматочок землі. Бачите, як класно. Наш будинок не має кутів, він має форму яйця. Це символ нового життя. Основою є каркас з дерева переробленого. Ми переробляли короба беушні. Ось це деревце ми взагалі знайшли теж покинуте на смітнику, і ми його забрали. І так цікаво, в зрізі воно має форму серця.
Свій будинок Лана називає екологічним, бо ж стіни у хаті зроблені із тюків соломи та обмащені глиною.
Гарний шматок обмастила щойно. Бачите, собі тут знов еквілібристикою займаюся.
Та й жодних елементів декору та меблів сюди не купували. Усе це – знахідки.
Я знов на смітнику, і дивіться, який дарунок сьогодні на мене чекає. Про ось цю чудову тумбу я знайшла її на смітнику. Вона має чудовий вигляд. Я навіть не стала її особливо реставрувати. Ось це була якась шубка, яку я теж знайшла, і мені щось захотілося зробити такий стільчик.
У будинку проведено комунікації, опалення від буржуйки. Кожен елемент, каже Лана, тут продумано до деталей. Щось вигадувала сама, щось чоловік, а деякі ідеї привозила з подорожей.
Я маю можливість подорожувати, тому що я не витрачаю кошти на те, що я можу, можу взяти просто так. Люди чомусь сприймають беушне щось як бідність, недооцінюють смітники. Вони гадають, що на смітниках тільки бруд і все таке, що не потрібне. Але те, що не потрібне тобі, може стати у нагоді мені.
Свій будинок Лана планує зробити відкритим для відвідувачів, облаштувавши тут музей покинутих речей. Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.